Читаю зараз книгу, називається Challenge Everything. І там автор каже, що ну, для того, щоб змінити щось, ну, наприклад, він там пише про клімат, каже, от ви напишіть власникам там великих заводів, які погано впливають на клімат, напишіть їм, що, ну, от, що це впливає на їх дітей, там, що це впливає на їх батьків, ну, ну і так далі, на наступні покоління. І це, ну, це їх мотивуватиме для того, щоб робити більш екологічну, екологічне виробництво. А я сижу і думаю, ну от цікаво, а що буде, якщо ви позвоните чиновникам і скажете, друзі, блін, завершуйте війну, якось зупиняйте, робіть щось, тому що це впливає на ваших дітей, що це впливає на ваших, ну, впливає, і ваші діти в небезпеці, батьки ваші в небезпеці. Він там і пише, що спитайте, де їхні батьки, там, де їхні діти, і що на їх дітей це теж може впливати. Як ви думаєте, що вони вам скажуть? Вони з вас поржуть, тому що